Всім привіт! Той, хто біжить по лезу 2049. Дехто вважає цей фільм посереднім, гіршим за оригінал. А дехто каже, що він його навіть перевершив. Давайте розбиратись. Говоримо про феєричні випадки на зйомках, протистояння Дені Вільньова та Рідлі Скотта, відгуки світової преси та мої власні, подальшу долю франшизи та багато іншого. З вами Кір, ви на каналі Culturno. Тут ми говоримо абсолютно про все, пов'язане з кіно, серіалами та анімацією. Чекаю на ваші підписки, вподобайки, розлогі коментарі та дзвіночки. Погнали! У 90-ті навколо роману Філіпа Діка «Чи сняться андроїдам електровівці» було дуже багато суперечок про авторські права. Але коли суперечки нарешті закінчились, Рідлі Скотт дуже зацікавився цією історією. Знову. Один з проєктів Скотта у світі того, хто біжить по лезу, був задуманий спільно з його сином Люком і молодшим братом Тоні. Чернова назва проєкту була «Чистий аркуш». Це мав бути веб-серіал, що досліджував би тему емпатії. Але цьому проєкту не судилось статись. Наприкінці 2010-х продюсер того, хто біжить по лезу, Бад Йоркін, продав права на фільм компанії Alcon. Вони мали право знімати сіквели, приквели чи спін-оффи. Права на ремейк оригінального фільму у них не було. Почалось полювання на ідеального режисера. Першим кандидатом був Крістофер Нолан, але він одразу відмовився. У серпні 2011 року студія Alcon заявила про те, що саме Рідлі Скотт стане режисером продовження. Сам Рідлі Скотт давно хотів зняти сіквел, який би розширив історію першої частини. Режисер почав брати активну участь у розробці сценарію, але врешті-решт був змушений відмовитись, бо мав зобов'язання по фільму «Чужий заповіт». Не так давно Рідлі сказав, що дуже жалкує про це рішення, і режисером продовження мав бути саме він. Студія Alcon колись працювала над фільмом «Полонянки» з режисером Дені Вільньовим. Його покликали стати постановником другого «Того, хто біжить по лезу». Вільньов спершу вагався, бо дуже любив оригінальний фільм і боявся заплямувати його спадщину. До того ж він ніколи не знімав великі голлівудські проекти. Але все ж йому сподобався сценарій, і він погодився. Також він зустрічався з Рідлі Скоттом та отримав його благословення. Рідлі Скотт залишився у проєкті в якості виконавчого продюсера. За сценарій взявся автор першої частини Хемптон Фанчер. У нього вже було оповідання про персонажа, з якого виріс герой Кея. Черновою назвою сценарію був «Кислотний зоопарк». Дописував сценарій за Фанчером Майкл Грін.
Було знято три короткометражні приквели, які зв'язували оригінального "Того, хто біжить по лезу" та 2049. 2036 "Світанок Нексуса" режисера Люка Скотта, сина Рідлі Скотта, розповідає про Ніандера Воллеса, який представляє нового репліканта Nexus 9. Представляє він його законникам, які мають скасувати заборону на реплікантів. 2048 "Нікуди тікати", також знятий Скоттом, розповідає про сапера Мортона, який захищає матір і доньку від бандитів, викриваючи при цьому себе як репліканта. І той, хто біжить по лезу "Блекаут", аніме режисера Шінічіро Ватанабе, в якому реплікант-вигнанець на ім'я Ігі проводить операцію з підриву ядерної боєголовки над Лос-Анджелесом, що стирає базу даних зареєстрованих реплікантів корпорації Тайрел. Це, звичайно, найбільш значна подія з усіх приквелів. За 30 років, звичайно, багато чого сталося. Давайте коротко пройдемось по основним подіям. Події оригінального фільму відбувались у 2019 році. У 2020 році корпорація Tyrell випускає Nexus 8 з необмеженим терміном життя та ідентифікатором на правому оці, як і раніше для роботи на колоніях. У наступному році Декард і Рейчел зустрічаються з Фрейсою і Сапером. Останній приймає у Рейчел пологи, вона помирає. До 2030 року Анну віддають у притулок, а Декард оселяється в Вегасі. У 2022 році відбувається ядерний вибух. Всі дані про реплікантів знищені, фінансовий ринок руйнується. Репліканти остаточно заборонені. Nexus 6 мертві, на Nexus 8 оголошується полювання. Після 2030 року Анну переводять в особисту будівлю і вигадують їй легенду про батьків та захворювання. У 2036 році Воллес, наступник Тайрела, переконує зняти заборону на реплікантів і створює Nexus 9. Десь після 2036 року був створений Кей з ДНК Анни. Події короткого метру "Нікуди тікати" у 2048 році запускають події сіквелу, коли Сапер видає себе, захищаючи дівчат. Першими зірками, яких покликали у фільм, були Гаррісон Форд та Райан Гослінг. Гаррісон Форд на той час вже давно відійшов від стресу зйомок у першій частині і був досить зарядженим на сіквел. Йому подобався сценарій та розвиток персонажа Декарда. Зі складу першого фільму у сиквелі залишився лише актор Едвард Джеймс Олмос, виконавець ролі Гафа. Роль Кея була написана спеціально для Райана Гослінга, для якого це стала перша роль у великому блокбастері. Гослінг завжди дуже уважно ставився до вибору проєктів і не гнався за великими ролями. Тому на роль Кея він погодився більше через свою любов до оригінального "Того, хто біжить по лезу". Для Анни де Армас "Той, хто біжить по лезу 2049" теж став знаковим проектом. До нього у акторки була лише одна англомовна роль. Вона на той час була відома лише як акторка іспанських фільмів. І якраз у той період Анна дуже хотіла закріпитись у Голлівуді.
Не з першого разу вона все ж таки пройшла прослуховування та отримала роль Джой. Воллеса спочатку мав зіграти Девід Боуі, але музикант помер до початку зйомок і цю роль зайняв Джаред Лето. Джаред завжди любив дуже ґрунтовно заглиблюватись в персонажів, тому навіть ходив на зйомках в лінзах, через які він взагалі нічого не бачив. Також у фільмі можна побачити акторку Робін Райт та відому по серіалу «Бачити» акторку Сільвію Хукс. А перед тим, як перейти до історії зі зйомок, закликаю вас підтримувати наш канал на BuyMeACoffee. Також ви можете зробити це тут, на YouTube, чи просто задонатити на якусь з наших карток. Що ви отримаєте? Ви допомагаєте нашому каналу, ми знімаємо більше та якісніше, а також ви потрапляєте у наш закритий телеграм-чат. Там багато культурняток, багато обговорень, ми з Кирилом Пищиковим, також ви приймаєте участь в житті каналу і розвитку, і пропонуєте свої ідеї, і взагалі активно та культурно вриваєтесь. Всі посилання в описі під цим відео. Також дякую всім нашим поточним спонсорам культурняткам. Ви найкращі. Погнали далі. Пошук локацій почався у 2016 році. У цьому ж році стартонули і зйомки. Сюжет того, хто біжить по лезу 2049, зберігався у максимальній таємниці. Під час виробництва проект навіть змінив кілька підставних імен: Acid Zoo, Квінсборо і Тріборо. Актор Ленні Джеймс, який зіграв роль сміттєвого короля Коттона, вважає, що продовженню того, хто біжить по лезу, вдалося обійти за рівнем секретності навіть ходячих мерців. На знімальному майданчику Джеймс працював зі скороченою версією сценарію, що містила тільки сцени, в яких з'являється його персонаж. Повний текст сценарію йому зрешті все ж прислали, але прочитати його він не встиг. Сценарій самознищився з його планшета через кілька годин після того, як Джеймс закінчив зйомки. Більша частина зйомок проходила в Угорщині, в Будапешті. Знімальна група того, хто біжить по лезу, складалася переважно з угорців. Спочатку зйомка планувалась в Лондоні, але Рідлі Скотт порадив саме Будапешт, в якому він раніше знімав «Марсіанина». Оператором фільму став Роджер Дікінс, оператор попередніх двох фільмів Дені Вільньова. Дікінс мав на тому, хто біжить по лезу 2049, повний художній контроль. Це дало йому можливість знімати фільм на одну камеру, в той час, коли студія пропонувала зйомку на 9 камер для оптимізації процесу. Першими сценами, знятими на знімальному майданчику, стали вставки за участю Райта та Гукса. Зйомки відбувалися переважно на студії Korda Studios та Беколті Origo Studios у передмісті Будапешта. Студія Alcon та Sony виділили 180 мільйонів доларів на зйомки фільму. Самі зйомки проходили непросто. Звичайно, до легендарної історії зйомок першої частини їм було далеко. До речі, якщо ви не подивились відео, ось тут зверху буде посилання.
Але зйомки все одно були складними. Команда сильно вибивалась з графіку, а під час зйомок на студії загинув один з субпідрядників. Райан Гослінг мав взяти участь в прес-конференції Ла Ла Ленду, що теж негативно впливало на графік. Але якщо казати про атмосферу, вона була досить привітною та позитивною, навіть незважаючи на складнощі. Таких файтів між режисером та командою, як у Рідлі Скотта на першій частині, тут і близько не було. Правда, одна складність в комунікації все ж таки була. Рідлі Скотт, який знаходився на майданчику в ролі виконавчого продюсера, весь час намагався контролювати Дені Вільньова. Схибленість британського режисера на тотальному контролі на майданчику ні для кого вже не таємниця. Це має як позитивні сторони, так і негативні. В один зі знімальних днів відчуття того, що Скотт постійно стоїть за спиною, стало для Вільньова буквально нестерпним. Тоді він вирішив пожартувати і запитав його: «Гей, Рідлі, хто твій улюблений режисер?» На що той відповів, що любить Інгмара Бергмана і Кубрика. «Мені теж подобається Бергман», – сказав Дені. «Так от, Рідлі, як би ти почувався, якби зараз ти знімав фільм, а Бергман стояв би просто у тебе за спиною?» У відповідь Рідлі Скотт сильно розреготався і одразу пішов. Особливо прискіпливо Дені Вільньов ставився до зйомки екшн-сцен. Він хотів, щоб вони були максимально близькими до оригіналу, брутальними і реалістичними, а уж ніяк не марвелівськими. В проєктуванні міста Примари взяв участь сам Сід Мід, легендарний концепт-дизайнер, якому оригінальний «Той, хто біжить по лезу» зобов'язаний чи не всім своїм візуальним стилем. Але головним випробуванням для команди, що відповідала за спецефекти, стала підготовка до зйомки кульмінаційної сцени фільму. На будівництво величезного басейну, що імітує підножжя морської стіни, пішло близько 8 тижнів. У басейні були вставлені водяні гармати, дощові установки і кілька резервуарів, в той час як для створення хвиль використовувалися два екскаватори з пластиковими контейнерами замість ковшів. За всю цю махіну відповідало 30 людей. Сцену порятунку Декарда знімали вночі, коли на вулиці було вже досить прохолодно. Акторів не рятувало навіть те, що вода в басейні постійно підігрівалася. Райан Гослінг розповідав і згадував це з теплотою, що в перервах між дублями вони разом з Гаррісоном Фордом намагалися зігрітися, сидячи в джакузі, яке знаходилось неподалік. Ще один епічний епізод між Фордом і Гослінгом стався під час зйомок бійки Декарда і Кея. В одному з дублів Форд трохи не розрахував траєкторію свого удару. У підсумку кулак актора влучив просто в обличчя його молодшого колеги. На початку жовтня 2016 року Warner Bros. Оголосили, що фільм називатиметься «Той, хто біжить по лезу 2049». Альтернативними підзаголовками були «Сни андроїдів» та «Час жити». У грудні у Лос-Анджелесі розпочався монтаж, внаслідок якого фільм отримав рейтинг R. Перша версія фільму тривала 4 години, але Вільньов відмовився від неї на користь версії 2,5 години. Рідлі Скотт казав, що і ця версія Занадто довга. Композитором фільму мав стати постійний композитор Вільньова Йоган Йогансон. Проте режисеру не сподобалось його бачення. Він хотів мати саундтрек, максимально близький до стилю Вангеліса. Врешті-решт композиторами стали Ганс Циммер та Бенджамін Волфіш. Прем'єра "Того, хто біжить по лезу 2049" сталася у жовтні у 2017 році в Лос-Анджелесі. Правда, після стрілянини на Лас-Вегас Стріп у 2017 році заходи на червоній доріжці були скасовані, і все пройшло досить скромно. Фільм зібрав не набагато більше, ніж його виробничий бюджет. А ще не забуваємо про рекламу. І таким чином повторив провал першої частини. Причинами провалу вважаються наступні фактори: задовгий хронометраж, непривабливість для масової аудиторії, а також нечіткий маркетинг, який більше покладався на фанбазу першого фільму. Хоча, на відміну від "Того, хто біжить по лезу", 2049 отримав досить схвальні відгуки критиків, що оцінили як візуальну складову, так і сюжет. Загалом про візуал говорили значно більше, ніж про драматургію. Більш критичні відгуки акцентували на повільному темпі та відсутності драматургічної глибини першої частини. Акторську гру теж відзначали, особливо тандем Форда та Гослінга. Дехто взагалі називав Декарда у цьому фільмі кращою роллю Форда. Фільм отримав Оскар за найкращі візуальні ефекти та операторську роботу. Справедливо. Дені Вільньов згадує, що після одного з перших показів "Того, хто біжить по лезу 2049", хтось із продюсерів сказав наступне, що вони зробили найдорожчий артхаусний фільм в історії кіно. Одне з головних питань всієї франшизи – що ж робить людину людиною? Власне, це питання, над яким бились всі найвідоміші філософи. Цим же питанням задався і герой Кея, коли йому наказали вбити дитину. Першу істоту, яка, на відміну від реплікантів, має душу. Взагалі, у фільмі можливість до репродукції і народження тісно пов'язана з поняттям душі. Оскільки Кей вважає ознакою людяності здатність народжувати і бути народженим, його можна умовно зарахувати до матеріалістів. Але тут виникає цікава ситуація. Багато матеріалістів вважали, що ідеальна копія людини мала б людську свідомість і, по суті, була б людиною. У "Тому, хто біжить по лезу 2049", Кей вирушає в подорож, щоб дізнатися, чи є в нього душа, як у його людських господарів. Він хоче бути чимось більшим, ніж просто біологічною машиною, створеною для служіння. Кей розглядає своє гіпотетичне народження як спосіб бути більш вільним, ніж інші репліканти. Але те, що я розповім далі, підводить до того, що у Кея, можливо, завжди була душа, і йому для цього не обов'язково було народжуватись. Принаймні по одній з версій. У своєму аналізі "Реальне та ірреальне у тому, хто біжить по лезу 2049", Девід Сімс пише, що героїзм Кея визначається не його народженням, а його поступово еволюціонуючою свободою волі.
Він стверджує, що офіцер більш емпанує людству через те, що поступово відчуває себе більш вільним. Хоча це і виявляється обманом, бо Кей, не будучи людиною, не може бути абсолютно вільним. Лідерка реплікантів-повстанців Фрейза додає: померти за праву справу – це найлюдяніша річ, яку ми можемо зробити. Таким чином, людина – це той, хто здатен до відтворення, вільний завдяки цій здатності зберігати людський рід і здатний вільно раціоналізувати моральні аксіоми, навіть ті, що ведуть до самопожертви. Тобто тут виходить складна і цікава ситуація. Кей не вільний, бо у нього обмежена свобода вибору, але разом з тим він виявляється здатним на те, що неспроможна багато людей. Тому тут виникає наступне питання: чи потрібно розділяти поняття душі та людяності? У тому, хто біжить по лезу 2049, репродукція є не лише необхідним критерієм для буття людиною, але й має зв'язок зі свободою. Фрейза, лідерка руху за свободу реплікантів, стверджує, що розмноження означає, що ми самі собі господарі, а не раби. Інша реплікантка і соратниця по боротьбі за свободу Маріетта додає: більш людяні, ніж люди. Разом з тим, народження Стелін від двох реплікантів, якщо ми зупиняємось на тому, що Декард реплікант, взагалі підриває основу всього суспільства. Бо виходить, що репліканти здатні народитися, і Стелен народжена від реплікантів. Значить, у неї і її батьків все ж таки є душа? Якраз цим і оперують репліканти-повстанці, які хочуть раз і назавжди покінчити з рабством, в яке їх загнали люди. Оскільки репліканти не виявляють суттєвих відмінностей від інших людей у свідомості, ми повинні зробити висновок, що вони справді дуже схожі на людей у цьому найважливішому аспекті. Отже, суспільний лад у тому, хто біжить по лезу 2049, має змінитись. Люди ненавидять реплікантів, бо навіть якщо вони зовні схожі на людей, вони все одно сприймаються як принципово інші. Люди знову піддались упередженню, сприймаючи себе центром світу. Люди у тому, хто біжить по лезу 2049, не здатні зазирнути за межі себе, щоб зрозуміти, що вони живуть з видом, який принципово не відрізняється від них самих. Такі репліканти, як Кей, виявляються здатними до почуттів, емоцій та своїх думок, подібних до людських. Отже, виходить, що немає жодних моральних підстав ставитись до них так само погано, як у фільмі ставляться до них люди. Цікаво, що той, хто біжить по лезу 2049, народив ще більше теорій, ніж його попередник. Давайте пройдемось по основним з них. Головне питання фільму – як репліканти можуть розмножуватись. Вже точно відомо, що герой Гаррісона Форда – Декард – реплікант. І Рейчел – реплікантка. Тоді як у них могла народитись донька? Тобто Стеліна – дитина реплікантів. Навіть Воллес був спантеличений цією ситуацією. Він визнає, що Рейчел і Декард – єдині репліканти, які можуть розмножуватись. Це також означає, що Рейчел незвичайна модель репліканта. Теж стосується і Декарда, у якого немає строку життя, як у старих реплікантів. Це все підкріплює стару теорію, що Тайрел спеціально розробив та звів Рейчел і Декарда як унікальні моделі, які зможуть завести дитину.
І оскільки в першому фільмі йдеться мова про реплікантів моделі Nexus 6, а в сіквелі вже фігурують Nexus 8, то скоріш за все Рейчел і Декард якраз Nexus 7. До речі, Дені Вільньов врешті-решт теж погодився зі словами Рідлі Скотта, що Декард точно реплікант. Цікаву, але дикувату теорію у своєму блозі висунув автор коміксів Марк Міллар. Він звернув увагу на фінальні сцени, де ми бачимо перехід від трупа Кея у снігу до зустрічі Декарда і Стелін. Міллар припустив, що все життя Кея було змодельоване та імплантоване як спогад у свідомість Декарда самою Стелін. Таємниче життя Кея дало Декарду підказки, як воз'єднатися з дочкою. Тобто Кей – це симуляція. Теорія, звичайно, звучить дещо надумано, але все може бути. Є припущення, що Стелін імплантувала спогади про Декарда в голови багатьох реплікантів, сподіваючись, що хоча б один з них повернеться до неї і приведе батька, в тому числі і реплікантів-повстанців. Обраним виявився Кей. Але якщо Кей не був єдиним, то що ж з іншими реплікантами? Можливо, це залишає простір для їх появи у наступних картинах. Репліканти Воллеса підкоряються йому як раби, але Лав і Кей – винятки. Більша частина того, хто біжить по лезу 2049, показує те, як Кей протистоїть імперії Воллеса. З іншого боку, помічниця Воллеса Лав здається його протилежністю. Але якщо бути уважними, то можна помітити, що Лав теж кидає виклик Воллесу. Мова про епізод, де вона вбиває мадам, боса Кея. Пізніше вона також зберігає життя Кея, показуючи, що повністю контролює свої дії. Є ще одна теорія. Деякі фанати припускають, що Лав і Кей насправді роблять все це все ще під контролем Воллеса. Ймовірно, це було частиною геніального плану Воллеса знайти Декарда через Кея і вивідати всі секрети реплікантів, які він зможе. В принципі, це може бути правдою, враховуючи тактовне планування Воллеса. Також є вирогідність, що Лав невдала спроба відтворити Рейчел, і це вже звучить більш реалістично. Але взагалі є теорія, що і Воллес реплікант, тому він так і вболіває за них, і у нього такі дивні очі. Багато хто розмірковував над тим, чи дійсно помер Кей. Це питання ніби відсилає нас до мему з драйву. Але і Гослінг, і члени знімальної групи очевидно підтвердили, що Кей все. Коротко розповім про свої враження від фільму. Цікава ситуація, під час підготовки до цього відео мої враження трохи змінились. Сам фільм я дивився двічі – в кінотеатрі і ось нещодавно. На мою думку, Вільньов один з найкращих сучасних режисерів. Мова в першу чергу про візуальну складову. Йому вдається створювати найбільш художні та візуально насичені кадри. Подібний перфекціонізм та прискіпливість дійсно нагадує підхід Рідлі Скотта.
Кожен кадр того, хто біжить по лезу, можна роздруковувати і вішати на стіну. Тому що кожен кадр, по суті, ідеальний. За допомогою оператора Роджера Дікінса Дені Вільньов створює глибокі, атмосферні та насичені кадри. Композиція кожного кадру дуже чітко продумана та сповнена сенсів. За допомогою команди художників-постановників і художників по костюмам Дені Вільньов створює стильне та сенсове візуальне наповнення. Також цьому допомагають ретельно підібрані фактурні актори. І шліфує все це атмосферний саундтрек. Звичайно, про візуальну складову фільмів Дені Вільньова, а особливо того, хто біжить по лезу 2049, можна говорити багато. Я просто накидав основні складові, які визначають візуальну сторону режисури. Певна критика у мене тут торкнеться Воллеса та виконавця його ролі Джареда Лета. Світ того, хто біжить по лезу, досить приземлений та в принципі реалістичний. Все відбувається на землі, в містах, антагоністи – представники великих корпорацій, всі герої неоднозначні, немає чіткого чорного чи білого. А Воллес з його комплексом Бога видається занадто пафосним та занадто претензійним, як для цієї історії. І Джаред Лето в притаманній йому манері робить цю роль ще більш пафосною. Можливо, у Девіда Боуі, під якого першочергово писалась ця роль, вийшло би краще і більш приземлено. А от саме Джаред Лето для мене тут був найменш органічним. Бо і Гослінг, і де Армас, і Форд, і, звичайно, всі інші актори другого і третього плану прекрасні, вони тут на своїх місцях. Всі інші претензії до візуалу витикають з претензій до сценарію. Оскільки фільм складається не тільки з візуалу, що деякі сучасні режисери люблять забувати. І тут, звичайно, у мене найбільше зауважень. Найкраще в фільмі для мене це герой Райана Гослінга, Кей, та його лінія. Вона дуже добре лягає на стилістику того, хто біжить по лезу. Також вона привносить дуже цікавий сенс. Про це я казав раніше. Продовження історії Декарда з одного боку цікава, з точки зору народження доньки, але я не впевнений, що без цього історія була би гіршою, будь вона просто про нового героя. Про Воллеса я вже сказав. Загалом мені не подобається надмірне ускладнення історії, бо в першій частині все було ясно і чітко. Друга породжує занадто багато питань, внаслідок чи недописаних ліній, чи банальних сценарних ляпів. Наприклад, чому Декард не шукав доньку, хоча всі дані про реплікантів були стерті, а блейдранери розпущені? Як саме Анна допоможе реплікантам народжувати? Чому вона важливіша за Декарда та Кея, які теж можуть бути потужними рушіями революції? Чому ми так мало стикаємось з нею, якщо вона тут в сенсовому центрі? І безліч питань до логіки, на кшталт, як Лав спокійно зайшла у поліцейське відділення, вбила шефа і так само спокійно вийшла. Навіщо безглузда бійка Декарда і Кея? І так далі, і так далі. В інтернеті можна знайти багато статей з питаннями до сценарних дір у фільмі. Тому ускладнення не завжди йдуть фільму на користь, а частіше навпаки. Фільм був би значно сильнішим і більш цілісним, якби він розвивався просто навколо Кея, як перша частина розвивалась навколо Декарда. Ну і реплікантів, звичайно.
І моє друге велике зауваження – це хронометраж. Тут я повністю згоден з Рідлі Скоттом. Хвилин 30 з фільму явно зайві. Так, я вище казав, що тут геніальне зображення. Я не відмовляюсь від цих слів, але кадр не стане менш красивим та насиченим, якщо він буде продовжуватись 10 секунд, а не 30, чи навіть хвилину. Райан Гослінг, як і Тімоті Шаламе в Дюні, дуже гарно ходить по пустотам. Дуже гарно. Але це дуже уповільнює ритм фільму і зменшує цікавість історії. А ритм в історії – це головне. Щоб був ритм, в кадрі повинно весь час щось відбуватись. Перша частина фільму теж досить розмірена, але там весь час щось відбувається, там дуже чіткий ритм, історія рухається, кадри рухаються, герої рухаються. А у другій частині час від часу все просто завмирає. Дюну теж, звичайно, зачепила ця проблема, правда, там вона помножена на 10. Дуже мало подій, дуже багато просто атмосферних безсенсових кадрів. Це, звичайно, не робить фільм прямо поганим, але це проблема. Тому, підбиваючи підсумки, той, хто біжить по лезу 2049, все ж таки не досягає величі та культового статусу першої частини. Але тим не менш, це непоганий сіквел, могло бути значно гірше. Оскільки світ того, хто біжить по лезу, постійно розширювався, не обійшлось і без коміксів. Мова про комікс «Той, хто біжить по лезу 2029». Дія коміксу відбувається в Лос-Анджелесі. Ми стежимо за пригодами головної героїні Еш, яка переслідує репліканта-революціонера. Як це звично для франшизи, у тому, хто біжить по лезу 2029, немає чітко хороших чи поганих хлопців чи дівчат. Звичайно, є головна героїня, але мораль усіх персонажів у кращому випадку неоднозначна. Комікс почитати можна, але українського перекладу немає. У Рідлі Скотта та Дені Вільньова певний час було справжнє протистояння, бо обидва хотіли зняти третю частину. Спочатку у 2015 році Рідлі Скотт сказав, що хоче створити фільм у всесвіті того, хто біжить по лезу. У 2017 році Вільньов казав про третю частину, але лише у випадку, якщо друга стане успішною. Сценарист обох частин Фанчер сказав, що може продовжити сюжет в сторону подорожі Декарда в інші країни. У 2018 році Рідлі Скотт сказав, що у нього є одна історія, яку треба зробити. А Вільньов у 2020 році сказав, що хоче повернутись до франшизи, але зробити щось зовсім нове. Врешті-решт було офіційно заявлено, що почалась робота над серіалом «Той, хто біжить по лезу 2099». Рідлі Скотт виступить продюсером і, можливо, режисером. Серіал буде створений для стрімінгу Amazon. Прем'єра серіалу має статись у 2024 році. Але через забастовку зйомки відклались аж на рік, тому прем'єра може з'їхати і на 2025 рік. У наступному році зйомки тільки розпочнуться. Про сюжет нічого не відомо, тільки те, що події розгорнуться через 50 років після другої частини, начебто там має знову з'явитись Декард, Навіщо? Навіщо питання риторичне, а сама історія буде дуже провокативною і неоднозначною. Шкода, звичайно, що історією займається переважно провальний Amazon, а не Apple Plus чи HBO. Але, як я люблю казати, подивимось. Дякую, що дивились це відео. Дякую, що ви були з Culturno. Про підписки, вподобайки та спонсорство не буду нагадувати, ви і так все пам'ятаєте. Наступне відео в цій рубриці буде згодом, тому що ми готуємо для вас дещо цікавеньке, дещо непростеньке і дещо величеньке. Тому на це потрібен час. Дивіться гарні фільми, дивіться класику, тепла вам, світла. Все буде культурно, все буде Україна.